Ну що, мої хороші, мої любимі, я вже приїхала з Шаргорода. Привезла кучу посилок, зараз одну, може дві відкриємо. Подивимося, що там. Все воно все стоїть. Їх, коротше, тут куча. Зараз якусь візьмемо. Давайте почнемо з маленької. Ого, вона важка. Мала маленька, дорівнює легенька. Не зовсім. Так. Що тут? Чесно кажучи, я не знаю. Зараз, щоб я не палила свій адрес, дані. Якось тут все воно відкривається, чи що? Чи отак? А як її? Заклеєно. Так. А тут відклеєно зараз. Тут отако чик ножичком. Зараз все буде. Зараз, зараз. О. Так. Неудобно одною рукою. Нічого. <laughs> Диви. І тут заклеєно. В общем, не вгадала я. Чи воно так і має бути все заклеєно? А ну. Що це відверте? Тут та же сама історія. В общем, воно зі всіх сторін заклеєно. Надіжне упакування, в общем. Заказувала на Маудау в Чорну п'ятницю, там була знижка. Йшла вона, ну, вона недовго, там, розумієте, в них завал був. Вони дуже довго доставляли на нову почту. Довго не могли до нової почти дойти. А так то з Києва, я так поняла, була відправка. Дійшли за два дня. Зараз я відкрию. Значить, тут у нас, е, виходить, Ленор. Це, наскільки я пам'ятаю, я замовляла ополаскуватель, кондиціонер для белья. Ленор. А це упаковка салфеток прийшла. Не знаю, скільки тут штук. двісті штук. В общем, одна посилка есть. Давайте ще я. Значить, Чай, всім відомий чай, його вже рекламували, де тільки хотіли. Я купляла колись бабусі на подарок, якась була синя упаковка. А тепер це хочу скуштувати. Що тут у нас? Буде тисячу і одна ніч. Так. Королівський десерт. Слухайте, ніч Клеопатри. Краса ночі, мабуть, не було там. Е, оцього Блосем не було. Тисячу і одна ніч там була, бризги шампанського, там було, королівський десерт не було. Ну, я думала, всі види будуть інші. Але бачите, як. Ось це хлібці. Це хлібці. Ага, от і пише. Дуже класно, знаєте, як е, купляти печень тріски, туди варене яєчко порізати. І така намазка на хлібці. Це корисно. Соєвий соус. Снікерс. Ці штуки, як вони? Горішки. А, це такі вкусні, коротше, з телятиною. Дуже вкусні, я їх люблю. О, Боже, дивіться, це шоколадка. Це якась така шоколадка, що я навіть таку не куштувала. Воно з якимось таким смаком. Я її чекала, я дуже хочу попробувати. Чарівний вечір. Лимонна кислота дуже класно в чайник, або е, якщо чайник від накипі закип'ятили разом з лимонною кислотою, і воно вся накип відходить. І ще одна шоколадочка. Ще упаковка хлібців. Чек. Подивіться. Я так поняла, тут чек за все, все, все. За дві посилки. Посилки я замовляла дві, але вони ось так розсортували. Печиво. О, дивіться, боже, яке гарне. Рожеве. Хто таке коштує? Здобне. Хто куштував таке? Я ще такого не їла. Далі чай.
У мене є такий з малиновим смаком. Я ще хочу такий спробувати. Це другий ящичок. Що це таке? Це кашка. Ага. Ось вона кашка. Пакетик. Попробуємо. Контик такий. Strawberry. Клубника і що це таке strawberry? Малина чи клубника? Ще один пакетик кашки. Це хлібці, я так думаю. Да. Оце класні хлібці. Кстати, хлібці лучше брати такі товстенькі, бо є тоненькі хлібці, то вони не вкусні, вони як бумага. От. Класні. Мене, я сьогодні купила в м'ясному майстрі ще е, печоночний паштет. Теж, я думаю, на нього можна мастити. Не треба ніякого хліба. Лайн. Ого. В общем, вы поняли, да? Это ці рушник. Бумажні полотенечка сто штук, типа сто відривань. Угу. Я вже відкрила шоколадку цю. Вона така вкусна, коротше, я не знаю, як об'яснити. Вона як якісь кісточки привкус. Знаєте, я колись від абрикосів кісточки розколочувала, як горішки розбивала, і там внутрі такий горішок. Це випало з посилки. Значить, сейчас куча всього. Вот такое. Миллениум. Лайн еще. Вот. Миллениум. Боже, там ще стільки всього. Соломка. З висівками. Висівки — це круто. І кунжутом. Та же сама штука. Соломка з гімалайською сіллю. І маленька з маком. Вот тоже з маком. З гімалайською солью.
Шоколадочки. Таке щось. Що це таке? Millennium Line і, і, і Bounty. Bounty, Bounty, все. Так, зараз буду наступну доставати. Дивимось далі. Я вже шоколадку доїдаю. Значить, горішки з сиром. Горішки оці фісташки смажені, сольоні. Пів кіла мало бути. Вони такі вкусні, я купляла в магазині на Резис. Іменно фісташки самі по собі вкусні. Шейк безалкогольний. Щось мені захотілося. Шейк безалкогольний. Ноль алкоголя. Бонжур. Алкоголь там кому надо, можна заказувати, якщо по скидкам, даже дорогий алкоголь на подарок, можна за гарну ціну купити. Але ми алкоголь не п'ємо. Ну, я, по крайней мере, точно не п'ю. То, то я безалкогольні шейки собі взяла на Новий рік <laughs> відкрию. Дивіться, куховинка — це туалетна бумага. Теж було вигодно там купити сухарики. Не знаю, може, на салат якийсь буде на Новий рік. Взагалі, що я погарячилась. Я сухарики теж не дуже стараюсь їсти. Багетики. Це навіть лучше на салат, чим сухарики. З вершковим соусом. Бублики. Бублики малютка. Це теж вершковий соус від Вінти. Ой, а тут зараз, мабуть, буде краще отак робити. О. Ось завалялося.
Так, значить, це у нас ванільний сахар, кранч, сир, це до того, до цих горішків, ванільний сахар, барбекю, спеції, горішки з цим, краби, мабуть, паприка копчена, дуже класно, особливо до картошки, я люблю копчену паприку. До м'яса, ну як же ж без нього, да? Не шеф-повар я, звісно, ну. Може, з цією приправою стану. Це сюди, ми вже бачили. Значить, лимонна кислота ще така. От я взяла багато. Вона реально дуже класна від накипі. Можна ще соду, оцет. Ну, я лимонну кислоту, якщо робити це регулярно, просто залила лимонну кислоту, перекип'ятила. Я так на роботі колись працювала і мила нею, этот, кофеапарат проганяла лимонну кислоту і чистився він так на день. То я звикла собі вже лимонну кислоту брати. Розпушувач, трави італійські, паприка копчена, прованські, ваніль, хмелі сунелі теж люблю. І до яєшні, і до картошки, і супи. Куди хоч його. Це все треба спеції, це таке, що треба всім. Так, це була ще одна коробка. Лишилось дві. Зараз я відчиню їх. Так, це у нас тут я вже підглянула, що там. Зараз мені треба швидко все спакувати, бо зараз ще має. Що мені, в мене тут Бог зна що, мені треба зараз дуже швидко все це зібрати. Це екстра стірка капсули. Ціни. Я потім покажу чек. Бреф, этот унітаз. Ну, це я не знаю, показувати чи ні. Ну, це на подарок. Я знаю, що це чоловічий. Old Spice теж, хто знає, гель для душу.
Ой, як його достати, воно, бачите, там все важке. Палмолів гель для душу. Це собі на подарок. Там просто акції були. Далі. Що це таке? Це мити унітази, бачу, душ, крани мити. Щось, а, щось потекло і так пахне. Десь щось витекло. Ну, нічого. Може, це і воно. Фу, треба буде руки помити. Е, фері, велика, літр. Пощ... Ну, там вона по акції зайшла. Літрова, в Шикіблеску колись була тисячу гривень. Ну, це теж там тисячу була акція. Тобто це я не вважаю за Чорну п'ятницю, бо, в общем, Фері, Сілан, кондиціонер. Реально два рази вийшло дешево. Мило, я так поняла, антибактеріальне, маестро. Щось застирати таке. Рушник кухонний чи ще щось, що рукою треба бігом постирати. То я використовую таке мило, боже, воно дуже важке, я не можу його підняти. Ваніш гель універсальний. чотири літра тут. В общем, ви поняли, да? Гель для прання. Швиденько остання коробка, в кінці буде чек для того, кому цікаво, що скільки стояло на цьому сайті Маутао. Маленька така бейбі конфетка. Розпушувач тіста до кави, суміш прянощів. Кстати, цікаво буде скуштувати. Приправа до курки. Оці суміші прянощів, я не знаю, це, мабуть, для заварної. У мене турка є в селі, заберу, і кава заварна. Суміш перців до картоплі, нічого тут такого цікавого. Обичні спеції. Соломка ще одна з гімалайською солью. Семечки. Пакет для <clears throat> сміття тридцять п'ять літрів сто штук. Так, давайте так, спішу. Це ми вже подивилися. Ну, як ви бачите, туалетна бумага тридцять дві штуки. Там так було вигодно купити багато.
Це салфетки. Десь такі вже у нас були. Угу, угу. Е, типу булгур, крупа пшенична. Потім сіль, потім крупа овсянка плющена. Чим вона відрізняється не плющена, я навіть не знаю. Може, то мелена, а це плющена. Горох. Горох обично. Веган булгур. Чому він веган, не знаю, з овощами. Він, типа, що він вкусний без м'яса, може його готувати. Потім гречка зелена. Ніколи ще не пробувала, не варила зелену гречку. Дуже цікаво буде. От чай такий в мене вже є, я знаю, що він вкусний, тому купила ще. Дуже вкусний чай. Вологі серветки. Ну, самі обичні влажні салфетки. Потім оці вушні палички, ватні палички. Салфетки, велика упаковка влажних. Вот эти вот штучки. Маленькі. У мене манікюру нема, бо я не маю часу. Не судіть строго. Крупа гречана. Купила вот таку от гречку, тільки за баночки. Тому що сюди можна буде пересипати. Купила самі обичні Наполеон прянички. Це що? Макарони. Якісь шість минут готуються. Спагетті. Буде у нас паста. Я придумаю ще, може, шампіньйони, якісь сливочна паста буде. Ну і шоколадочка. Це, в принципі, все. Зараз, як обіцяла, чек. Бігом пролистну. Вот, я просто прогорну чек. Ви ставте на паузу, що вам цікаво, за скільки я купила. Я так поняла, це вже з акцією, вони пробили мені ціну. То ви собі можете подивитись, що за скільки я купляла, скільки його штук. Я потім ще сама собі передивлюсь.
Не знаю, наскільки це для вас дешево чи дорого. От це одна посилка. Ось друга посилка. Ой, що це тут? Ну і дякую усім за перегляди. Також спасибо людям, які це все впаковували, все гарно доїхали. Е, речі, нічого вони, я бачу, не забули поставити. Доставка, здається, безкоштовно була.